Citroen Jumper. Оригінальний пасажир 2015 року. Так, починаємо з заводочки. Так, вот лампочки. Заводиться хорошо. Дверку закриваю, все буде тухнути. Дивіться, так. Ремінь світиться, що не пристібнутий. Оригінальний пробіг машинки 431 тисяча. Технічно, оптично, машинка хороша. Заводиться, працює, все рівно, все добре. Ну, без проблем. Кондиціонерчик. А, виключено цей, все там працює. Так, зараз пройдемося по кругу, вам покажу відео і лакокрасочне зробимо. Йдемо відео по кругу машинка. В оптичному там якісь мелкі царапинки, щось таке, да? А так, ну, так гарно виглядає все. Збережено для свого пробігу і для року. Резина гарна. Передня резина зима, така чітка мішка. Це теж. Мішелінчик такий чіткий. Підножечка бокова. Задня тоже зимова Bridgestone, така хороша, процентів 50 більше даже. Хороша резина. Так само, вся резина парна, то есть на осі стоїть парна резина. Все, все. Лакокрасочний зараз. Зараз покажемо по лакокрасочному. Знімай мене, чекай, там подивимось. Опа. 59, 64, 53, 67, 62, 55, 52, 59, 54, 67, 94, 67. Так, есть. 58, 55, 62, 44, 90. Ну, на стоечках видно, б'ється трошки, трошки більше, типа именно так по заводу, по покрасці. 71, 63, 50, 69, 35, 58, 51, 34, 59, 59, 69, 59, 66, 61, 71, 71 і 78. Тобто, як бачите, що в оригіналі повністю йде, фари теж хороші, от витираю, ніде не сколів, нічого немає. Дощик ішов просто. Так, фара виглядає гарно. Так само всередині машина гарна вся. Заряджена на камерах, там на всьому пілот сидушка стоїть. Тут кнопочки всі, там вебасти, всякі підсвіточки. Тахо стоїть на машині. Бачите, так виглядає. Це ззаді відкриваю. Дивимося ззаді теж. Машинка виглядає чудово. Гарно все, чисте. Сидушечок можна доставити кому треба. Закриваються двері, це підніжка. Двері відкриваються гарно, без проблем. Пасажирчик оригінальненький. Так, все зашито, обшито.
Ого, ще десь наперед, так, сидушечка все, наперед є ще коврик оригінальний, його поставили, видно, забули хлопці постелити. Все, полочка, все. Машина гарна, достойна. Ось він кодик зараз покажемо, щоб без вірочки. Щоб ви могли собі передивитися самі все. Опа, це є він кодик.